Системи рулонних штор D N S K B Combi сорок і S K B Combi сорок встановлюються так само однаково. Для замірів і монтажу системи потрібні дві людини. Інструменти необхідні для роботи: рулетка, рівень, олівець, шурупокрут, свердла, дюбелі для гіпсокартону або бетону, в залежності від матеріалу поверхні для монтажу системи, пістолет для дюбелів. Замір ширини виконується по бажаній ширині тканини. Габарити будуть ширші за замір на сорок міліметрів, двадцять два міліметри з боку керування і вісімнадцять міліметрів з іншого боку. При бажанні замовника короб може бути виготовлений набагато ширшим за тканину. Відстань між тканиною і коробом з кожного боку можуть бути різні. Це обговорюється при замовленні. Замір висоти виконується по бажаному габариту готової штори. Частіше за все висоту заміряють від бажаного місця кріплення до підвіконня. В стандартну комплектацію рулонної штори входить блок рулонної штори, короб, вал з тканиною, нижня балка Universal в зборі з механізмом, кліпси кріплення, в даному випадку стінові, але можуть бути й стельові. Це обговорюється при замовленні. Їх кількість залежить від ширини штори, ланцюжок прозорий і обтяжувач ланцюжка овал. Зверніть увагу, в нашому випадку за бажанням клієнта була використана нижня кругла балка куліс. Намічаємо за рівнем місця кріплення стінових кліпс. Просвердлюємо отвір у відмічених точках для кріплення. Оскільки в даному випадку стіна з гіпсокартону, використовуємо дюбелі для гіпсокартону Моллі. Вставляємо їх в отвір. Використовуючи спеціальний пістолет для дюбелів, надійно фіксуємо їх в стіні. Прикручуємо кліпси кріплення болтами. Акуратно фіксуємо короб у кліпсах. Зверніть увагу на правильну послідовність дій. Спочатку фіксуємо передній край кліпси в спеціальному пазі короба. Натискаючи на нього, заводимо короб назад і, зменшуючи натиск, фіксуємо його в кліпсі кріплення. При використанні класичних штор одягаємо гачки кріплення на основу в передньому пазі короба і навішуємо гардини. Одягаємо обтяжувач овал на ланцюжок.
Перевіряємо роботу штори, опускаючи її донизу і піднімаючи догори. Зверніть увагу! Стандарт виготовлення – положення ніч в повністю закритій шторі. Торгова марка Sunny. Для вас ми підкорюємо сонце.